Mr. President, good to see you again.
Mr. Grossi, nice to meet you.
Nice to see you again.
How are you? Я хочу спочатку подякувати за звіт МАГАТЕ після того, як була здійснена місія на нашу атомну електростанцію, за стан речей, які там ви бачили. Дякую за те, що ваші співробітники працюють на місці з українськими фахівцями. Безпрецедентна річ те, що президент Російської Федерації підписав указ, і яким зобов'язав передати Запорізьку станцію в федеральну власність. Тут хотів би я почути, що ви з цього приводу думаєте, і ми б тому що ми дуже очікували жорстку заяву від МАГАТЕ з цього приводу. Ми би хотіли її отримати. Мені здається, що суспільство дуже сильно чекає на це засудження. В моєму особистому розумінні це рейдерство, і яке не передбачено. Тобто повинні бути кроки, щоб президент Російської Федерації зробив кроки назад. Для нас дуже важливо все ж таки запустити, щоб станція працювала. Ми би цього дуже хотіли. Поки що не вирішено, мені здається, головне питання щодо присутності бойовиків на атомній станції. Ще раз дякую за те, що ваша особиста присутність сьогодні в Києві говорить про те, що це питання для вас дуже, дуже важливе.